Маємо на огляд монітор на двадцять чотири дюйми BenQ X L двадцять п'ять сорок шість K. Дуже крутий дизайн. Моніторчик призначений для геймерів, повністю керується все як потрібно. Монітор має роздільну здатність Full H D двісті сорок герц на T N матриці. Відгук в цього монітора одна мілісекунда. У нас іде повністю заводське пакування, все як потрібно. До речі, тут також є такий девайс для управління самим меню монітора. Все керується дуже простенько і за допомогою клавіш можна переключати різні режими зображення. Тому, кого зацікавить, звертайтесь, будь ласка, до нас. В нас ми вже провели всі тести по монітору, ніяких засвітів, вбитих пікселів не виявлено. Дуже чітке і якісне зображення, враховуючи роздільну здатність. Тому, кого зацікавить, за дуже прекрасною ціною, повністю новий монітор BenQ тільки в Євротех Луцьк.